Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. На вулиці двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. То тепліша погода, то приморозки. Але я вже вирішила, що накрию, і вже накрила ящиками рослини маленькі, котрих може розламати снігом. Тому що один барбарис перед, уже після перших, першого снігу у мене розламався. Шкода рослин, та й працювати, коли холодніше, не дуже хочеться. Уже хочеться трішки відпочити від сезону, який закінчився. Тому понакривала, вам покажу як. Можливо, хтось собі щось підгляне. Буде корисна така інформація. Рослини у горщиках, бересклети так і стоять, будуть тут зимувати. Якщо на вулиці немає морозу, не мінусова температура, то потрібно слідкувати, щоб ґрунт у горщиках був вологий. Не мокрий, але і не сухий, тому що рослини не перезимують. Мороз висушує, тому коли холодно і мінус, звичайно, поливати ніхто не буде, але коли мінусу немає, то е, час від часу потрібно пролити рослини. Було таке запитання, чи потрібно поливати зимою рослини у горщиках, навіть коли вони сплять. Так, потрібно, щоб не пересохли. Коли ґрунт вологий, рослина краще зимує. Зв'язала е, кипарисовик, ой, забула. Ось такий жовтенький, забула, як називається. Emerald Gold. Ось такий. Тому що теж він багатостовбуровий. Я такий спеціально вибирала, буду формувати, вистригати якусь топіарну форму, коли виросте з нього. Але в перші роки зв'язую, щоб не розламати і не деформувати е, крону рослини. Азалію накрила ось так ящиком. Вона вже вища і під ящик звичайний не поміщається, тому запхала, тут є такі дирочки, отвори, туди запхала палки і запхала в землю. Воно добре тримається. Ну, тут не дуже добре тримається, тому поставила камінець. Але взагалі-то інші рослини тримаються добре, тому не буду більше нічим таким накривати, тільки ось таке накриття буде від снігу. Морозу ці рослини не бояться. Барбарис зв'язала, прив'язала до опори.
І рослини, які залізали, поміщалися під ящики, накрила, щоб не поламало. Цю азалію вона вже велика. Не накривала, напевно, не буду, просто буду слідкувати за погодою і струшувати сніг. Рододендрон також не накривала. Ось такі туйки, вони вже дорослі, я рахую, тому я їх не зв'язувала. Вони, я кожного року їх по боках трішечки, сантиметр, два, або гілочка, яка стирчить, відстригаю, починаю формувати зразу від початку правильну форму, таку, яка мені потрібна. І рослина така, ну, краще себе зимою поводить. Ось тут висадила блюстар, голубеньку зірочку. Вона низенька, щоб не випріли ці ялівці і не поламалися, не дуже прибило їх до землі ящиками. Ящики на електроди так пришпилила, щоб зверху вже не ставити каміння. Ось цей бересклет, він гарно виходить із зими, тому накривати не буду. Гортензії теж уже укриті, щоб не бігати, не то закриваєш, то розкриваєш, я таке не роблю. Плівкою не накриваю, воно там дихає, тому не переживаю взагалі, що вони випріють. Вони не випріють. Якщо буде плівка, то так. Одного року експериментувала і сюди у верхню частину, приблизно десь ось так, надівала е, плівку, щоб волога не потрапляла, і зверху чохол. То після дощу, ну, буквально тиждень часу постояла ця плівка ось так на верхівці. Я пішла перевірити, і все було сухо, а тут був конденсат. Тому я відмовилася від такого укриття і плівку взагалі не використовую. Ви дивіться самі, як у вашому регіоні, в якому місці ваші рослини висаджені, і приспособлюйтеся до своїх умов. Я приспосувалася, приспособувалася до своїх, тому у мене укриття ось таке, я ним задоволена і досить акуратно, гарно виглядає садок відносно.
І рослинам тепло. Лебедя потрібно ще занести, я ось тут уже приготувала. Ще якогось равлика знайшла, котрого не встигла занести. Цю азалію також ось так не поміщається, тому у нього, дивіться, яке гарне чорне листя. Це або кармензіна, або канзонета. Я вже не пам'ятаю, якщо чесно. Таке листя, у нас всі квіткові бруньки заложені, рослина буде цвісти весною. Листя не скинула, а у мене є інші фіолетові з фіолетовими квіточками, то пожовтіли і листочки скинули. Тому азалії є різні, і з листям зимують, і без листя, не потрібно цього боятися, воно не має такого значення, весною все буде з квітами. Ось так садок мій законсервований. Барбарисик теж зв'язала, щоб не снігом не розвалило, тому що після першого снігу гілочки були в різні сторони. Ось так. Ну, з ящиками так собі виглядає, але, але зате весною рослини будуть ціленькі, здоровенькі і гарно будуть цілий сезон нас тішити своїми різними кольорами. Модрина. Трішки піднімаю крону. Весною буду обрізати знову низько, ці всі гілки довгі буду відрізати, тому що я хочу наростити гарну пишну шапочку і трішки її підняти. Туї зимою обов'язково поливати, коли не має мінусової температури, тому що вони вічно зелені і волога випаровується. Це великі горщики на сорок п'ять літрів, ось цей біленький, на шістдесят, двадцять п'ять, в залежності від рослини. Так і будуть тут зимувати. Ось тут ваші замовлення. Зараз буду пакувати, повезу на пошту. Ось так виглядає графітовий е, горщики. У порівнянні із... Давайте я так поставлю, можливо, хтось хоче порівняти собі. Ось так виглядають. Це біла береза, сіра береза і графіт. Ось такі у них відтінки.
Можливо, хтось хоче ну, поєднати, то ось так це виглядає. Спідничка під ялинку. Її можна літом потім використовувати і так як ніби горщик, наприклад, під піони або під якусь волотисту гортензію можна поставити, і буде такий вигляд, ніби вона росте на клумбі в горщику. Залежить від висоти. Ось тут висота двадцять п'ять сантиметрів. Так, дівчинка собі, їй така підходила, тому двадцять п'ять, але може бути і вище. В залежності, яка у вас ялинка, і від землі до першого розгалуження гілок, скільки, яка відстань, скільки має. Ось так. Гортензії теж ще відправляю. Вони вже сплять, зараз добре перенесуть переїзд. Ось такі, якщо відправляти Укрпоштою, то ось такі два горщики у коробці. Пересилка виходить шістдесят п'ять гривень приблизно. шістдесят п'ять, шістдесят сім, в залежності від того, який візерунок, скільки там по вазі. Тому Укрпоштою вигідно відправляти, просто їде трішки довше, на це потрібно розраховувати. Ось така інформація у мене на сьогодні. Садок вам показала. До зими готовий. У нас вітер сьогодні, після обіду дощ передають. Тому погода така осінньо-зимова. Всім гарного дня, до зустрічі!